Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні у нас заняття з малювання. А кого ми будемо малювати, послухайте уважно загадку. Він не цар, але у нього є корона. Він не вершник, але у нього є шпори. Він не сторож, але при будь-якої небезпеці починає кричати. Він не будильник, але буде він рано вранці. Хто це такий, малята? Здогадалися? Так, це, малята, півник. Погляньте, сьогодні до нас на заняття завітав ось такий гарний півник. Давайте уважно його розглянемо. Який він? Що у нього є на голові? У нього кругла голова, у нього є два ока, дзьоб, гребінець, сережки, тулуб, крильця і дві ніжки. А хто мені, малята, скаже, а чим вкрито тіло нашого півника? Пір'ям. Правильно. Сьогодні я вас навчу малювати півника. Для того, щоб намалювати півника, нам потрібен такий матеріал: білий папір, серветки, фарби, ложки, водичка, клей і олівець. Ну то приступаємо до роботи. Беремо свою долоньку, прикладаємо на аркуш паперу і обводимо свою долоньку. Ось так домалюємо ніс півничка. Ось так. Тепер, дітки, домалюємо йому ось так голівку олівцем. Домалюємо йому ось так приблизно, визначимося, де буде дзьоб. І ось так, де буде око. Далі намалюємо сережки нашому півнику. І ось такий у нас гребінець. А зараз приступаємо до роботи. Розфарбовувати ми будемо фарбами, але я пропоную вам нову техніку: налити фарби ось таку тарілочку, додати до фарб клею. Так, ось так. Клей ми, діти, додаємо для того, щоб у нас робота отрималася об'ємною, блискучою і красивою. Це у нас буде пір'я нашого півника. Додали, а потім треба кожну фарбу ретельно розмішати, взяти палички і розмішати.
Ось так. Так, розмішуємо паличкою фарби. Так. Ось так. Так. Кладемо всю, візьмемо іншу паличку, розмішаємо оранжеву таку фарбу і розмішаємо червону фарбу. Ну що, малята, приступаємо до роботи. Спочатку ми з вами візьмемо пензлика і намалюємо гребінець. Змочуємо в водичку пензлик, набираємо червону фарбу і ось так малюємо гребінець нашому півничку. Так, намалюємо сережки червоною фарбою. Так, промили наш пензлик. Так, можемо зараз взяти інший. Намалюємо око нашому півнику. Ось так. Так, далі ми йому намалюємо жовтою фарбою дзьоб. А зараз, дітки, ми почнемо використовувати ложку і одягати нашого півника в пір'ячко. Приступаємо. Змішуємо фарби. Набираємо на кінчик пензлика, ложки. Змішуємо різні фарби і ось так ложкою малюємо пір'я нашому півничку, щоб наш півничок отримався яскравим. Протягуємо ложечкою фарбу. Ну, ось такий у нас гарний півничок отримується, малята. Так, завершуємо свою роботу.
І залишилося нам домалювати нашому півничку що, малята? Так, правильно, ніжки. Зараз, малята, ми домалюємо ніжки нашому півничку. Беремо пензликом і ось домалюємо ніжки йому. Скільки ніжок у нашого півничка? Так, дві ніжки. Отак, дітки, трішечки пофантазували своїми фарбами, домалювали шпори нашому півничку. Ось такого півника ми з вами сьогодні і намалювали. Сподобалось вам? Фантазуйте фарбами, змішуйте і отримуйте нові кольори. І у вас роботи будуть отримуватися гарні. До побачення, до наступних зустрічей.